Номер п'ятсот три, сторінка сто тринадцять. Постав у виразі десять додати п'ять помножити на сім відняти три одну пару дужок усіма можливими способами і знайди значення кожного виразу. Записуємо. десять додати п'ять помножити на сім відняти три. Спочатку розставимо всіма можливими способами одну пару дужок. Беремо в дужки першу дію десять додати п'ять. Далі. десять додати п'ять помножити на сім відняти три. Беремо в дужки другу дію. десять додати п'ять помножити сім відняти три. Третю дію. Тепер ми ще можемо взяти всі ем, числа так, щоб не по два числа з однією дією, а три числа з двома діями в дужки. Записуємо десять додати п'ять помножити сім відняти три. Перших дві дії в дужки. десять додати п'ять помножити сім відняти три. Другі дужки. І, звичайно, що ми можемо записати всі дії в дужки. Тобто буде те саме, що вираз без дужок. Але якщо нас запитують одну пару дужок усіма можливими способами, ми можемо розставити так. Далі і знайде значення кожного виразу. Шукаємо. Перший вираз у нас сума в дужках десять додати п'ять. Отже, ця дія виконується першою. десять додати п'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять помножити на сім обчислюємо собі збоку на чернеточці. Ось тут я виділяю місце для чернеточки. п'ятнадцять помножити на сім. сім на п'ять – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. сім на один – сім і ще три – десять. Отримали сто п'ять. сто п'ять відняти три. Буде сто два. Друга дія. Вона ем, в цьому випадку вона не буде відрізнятися від того, якщо приклад записаний зовсім без дужок. Може бути без Дужок. Буде те саме обчислення. Чому? Тому що якби не було цих дужечок, дія множення все одно виконувалася б першою. Тобто перше обчислення – це дія множення в цьому виразі. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, і ми маємо десять додати тридцять п'ять відняти три. десять додати тридцять п'ять буде сорок п'ять, відняти три дорівнює сорок два. Третє, третій вираз. Обчислюється спершу дія у дужках. І ми отримали десять додати п'ять, що множиться на чотири, дорівнює десять додати п'ять помножити на чотири – двадцять, дорівнює тридцять. Друга дія. Ми отримаємо те саме, що отримали би без дужок. Запишемо собі. Без дужок буде те саме, що з цими дужками. Чому? Тому що дія множення буде виконуватись першою, дія додавання другою, дія віднімання третьою. Якщо, якщо не було б дужок. Але поглянемо, у нас є дужки, значить дія спершу виконується в дужках. В дужках у нас є дія множення і додавання, значить першою виконується дія множення, другою дія додавання, а третьою дія віднімання. Тобто порядок дій співпадає що для виразу без дужок, що для виразу з розставленими цими дужками. Тобто ми отримуємо знову відповідь сорок два, як в першому, як в другому виразі. Тут ми бачимо, що дія віднімання вже відіграє роль, тому що виконується спочатку дія множення, потім дія віднімання, аж потім дія додавання. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти три буде тридцять два. Отже, десять додати тридцять два дорівнює сорок два. Тут хоч і відрізняється порядок дій, але результат ми знову отримуємо так, наче дужок зовсім і немає. І останній приклад. Дужки є, але вони е, вміщають собі весь вираз. Якщо вміщають весь вираз, тобто на дії виразі вони не впливають, це те саме, що без дужок. Отримуємо сорок два.